Добрий вечір, я диспетчер. <laughs> Ні, не вітаю всіх на каналі Дім Тепла. В сьогоднішньому відеообзорі у нас буде, не побоюсь цього слова, бестселер на ринку печей. Це Thorma Milano. Чому я сказав бестселер? Тому що ця пічка виробляється на конвеєрі Thorma вже кілька десятиліть. І за цей час вона завоювала багато прихильників не тільки в Європі, а і в Україні. Завдяки своєму великому широкому функціоналу та класному дизайну. Також ще одна дуже характерна риса цієї печі – це надійність та довговічність. Отже, піч Мілано є класичним представником стальних печей з футеруванням, які мають варильну поверхню. Тобто ця піч має не тільки функціонал, основний функціонал печі для обігріву приміщення, а й функцію приготування або підігріву їжі. Тобто цю піч можна сміло назвати представником печі для апокаліпсису. Ще одна дуже важлива функція цієї печі – це конвекція. Конвекція нам потрібна для більш швидкого нагріву приміщення та для того, щоб обігріти більш об'ємне приміщення. В нижній частині, в нижній частині корпусу є отвори конвекційні, через які піч затягує холодне повітря, яке знаходиться знизу. Проходячи повз корпус і повз внутрішню частину печі, повітря нагрівається і виходить через ці отвори, які знаходяться в чавунній поверхні. Дана модель побудована на класичному сталевому каркасі з шамотним футеруванням. Це напряму впливає на довговічність печі, тому що всередині в нас шамот повністю примикає до чавунних дверцят. Якщо ви подивитесь, дверцята відлиті з цільного чавуну, і вони повністю примикають до шамоту. Тобто в нас немає теплопередачі ззовні на корпус і немає деталей, які б перегрівалися і виходили з ладу через високу температуру. Дану модель дуже часто порівнюють з чавунними печами по довговічності. Це правильно, тому що дійсно довговічність дуже велика, дуже довгий срок служби і при цьому низька ціна, тому що якщо порівнювати з аналогічними по потужності чавунними печами, вони мають набагато більшу вартість. А також шамот нам дає теплозбереження. Звичайно, за рахунок невеликої маси ця піч не буде тримати температуру вам як груба, звичайна, класична, але кілька годин тепла після того, як вона повністю вже вигоріла, вам забезпечено. Зараз хочу пройтись по фішкам цієї печі, які саме і роблять її багатофункціональною. Ну, перше, що нам кидається в очі, це кришка. Кришка нам потрібна для того, коли ми готуємо, чи жаримо щось тут, чи варимо, щоб це не летіло на стінку, тобто воно частково закриває, оберігає нашу стіну, а також в той період, в теплий період року, коли ми не готуємо, не використовуємо піч, вона буде виглядати набагато естетичніше, коли ми її закрили. Наступна річ – це У нас є такий ключ, здається, така собі железячка проста, але він нам дуже сильно допомагає. Допомагає працювати з пічкою. По-перше, піднімати це кружальце верхнє, ми його можемо сунути. Також ми його можемо перевернути. І тут нам відкривається така цікава деталь. У нас є напливи чавуні на поверхні, які не дають е, повністю плотно сісти сюди чи сковорідці, чи, наприклад, чайничку. І е, це як функція підігріву працює. Тобто на цій поверхні постійно стоїть гаряча чи каструля з борщем, чи там сковорідка з картоплею, чи, наприклад, чайник, який не кипить, але постійно він стоїть в такому підігрітому стані. І оскільки ми заговорили про цей ключ, у нього ще одна є дуже цікава функція. Коли нам треба витягти ящик з попілом, і він гарячий, ми для зручності беремо ключа і виймаємо цей ящик. Оскільки ми вже заглянули в нижні дверцята, які, до речі, теж з чавуну повністю, і теж вони з таким уплотнюючим шнуром, який нам забезпечує герметичність і дозовану подачу повітря в нижню частину. У нас тут є кружальце, яке поворотом перекриває, відкриває потік, яке теж підпружинене, воно на пружинці. Це нам дає плотність примикання двох поверхонь, поверхонь і можливість дозованого подачі кисню саме в нижню. Коли ми відкриваємо дверцята, у нас тут є ще декілька цікавих фішок.
Частину.
Перше, це оці маленькі чавунні дверцята, які нам потрібні для розпалу печі. У нас дрова в цю піч, ще одна її дуже цікава характеристика, стають вертикально. Зараз оператор поки познімає піч. Десь тут у нас є чергова дровиняка. Ось у нас є така чергова дровиняка, яка має довжину сорок п'ять сантиметрів. Ми показуємо на печах, як, дрова якої довжини вони їдять. Ця піч має трошки інше розміщення, ніж ми привикли. Ми привикли до стандартного горизонтального розміщення дров. Сюди дрова вкидаються вертикально. І коли ми сюди вкинули дрова знизу на самий низ, ми накидали якихось легкозаймистих предметів, там папір чи якісь там цурочки дрібненькі, які в нас є заготовлені. Нам треба його розпалити. Ми запалюємо папір чи те, що в нас тут знизу є. Ми закриваємо ці дверцята і можемо сміло на кілька хвилин, поки йде процес розпалу, залишити з відкритими дверя, дверцятами, великими дверцятами піч. Ці дверцята нам не дають випасти якимось іскрам мілким чи якусь забезпечити пожару безпеку.
Ще одна цікава.
Фішка, на якій треба зупинитися, це колісничок, який е, крутиться навколо своєї осі. Я вам зараз покажу це.
У нас є така ручка, важіль, яким ми можемо привести в дію колосничок. Це нам потрібно для того, коли в нас багато дров прогоріло, є частина незгорівшої золи і є попіл. Ми, коли його прокручуємо, попіл просипається вниз, залишаючи на поверхні, на поверхні, де йде процес горіння, ті залишки дров, які ще не згоріли, і таким чином очищаючи і даючи можливість нормально далі йти процесу горіння. Зверху вниз, ні. Знизу вверх. Знизу вверх. Закриваємо ці дверцята. До речі, на закриванні дверцят теж є цікава фішечка. У нас є ось, за яку йде зачіп дверей, і на них, на цих осях, на нижній і на верхніх, вдягнені такі втулочки, які прокручуються і полегшують нам закривання, закривання самих дверцят. Тобто вони працюють як підшипник, грубо кажучи. Ну, це не підшипник, це звичайна втулка. Але процес закриття з ними, він набагато простіший і набагато плавніший. Так, говоримо про верхні дверцята. Вони теж повністю чавунні, теж з шнуром. Будь ласка, покажи. У нас є відлив на основі дверцят і такий жолоб відлитий на самих дверцятах, куди вмонтований вклеєний шнур. Це теж нам дає можливість дуже плотного примикання дверей і фактично герметичне їх закриття. Двері теж чугунні. Також дверцята обладнані склом. Це скло-кераміка, виробник Schott Robax. Витримують вони температуру більше, ніж сімсот градусів. Саме скло витримує цю температуру. От. А також є дуже цікава річ, якої немає ні в одній з печей в цьому ціновому сегменті. Це можливість регулювання потоку повітря. Покажи, будь ласка. Верхнє регулювання потоку повітря на дверцята і знизу теж, ну, мабуть, буде погано видно, теж воно є, але... А, ми покажемо зараз, о, давай всередині покажемо. У нас тут є насверлені отвори. Ось я відкрив, ось я закрив. Е, верхнє, верхню подачу ми можемо використовувати як допал, як режим допалу, якщо можна так сказати. А нижня нам допомагає відвести вогонь від дверцят, тим самим зменшити кількість кіптяви, яка попадає на двері, а також зробити горіння більш гарним і настроїти правильно піч під кожен димохід, тому що в кожному димоході своя тяга, своє розрідження, і кожна піч горить по-різному. Цей функціонал дозволяє вивести піч в нормальний режим при будь-якому димоході. І коли ми вже заговорили про димохід, давайте на ньому зупинимося. Дана піч має діаметр димоходу сто двадцять міліметрів.
І дуже цікаву річ, у нас патрубок димоходу, він такий собі конусообразний, тобто він сходить на конус. Це нам полегшує процес монтажу димоходу. Це, до речі, для монтажників дуже класна фішка. А також дозволяє сюди причепити димохід від сто п'ятнадцятого до сто двадцятого діаметру. Е, говорячи про зовнішній вигляд, я не можу сказати, що ця піч якась там дизайнерська, чи вона має якийсь там дуже вишуканий дизайн. Але м, в цьому ціновому сегменті і не настільки є вимоги до печі, щоб робити її якоюсь дизайнерською. Вона має строгий простенький дизайн і має кілька варіантів виконання корпусу. Е, класичний стандартний варіант – це емальований корпус, тобто це емальована сталь. Е, вона має кілька кольорів: білий, капучино, чорний, бордо, різні є, е, кольори. А також є варіант в тертій сатинованій нержавійці, такий саме як цей варіант. Тобто така собі простенька піч економ-класу з дуже широким функціоналом. Давайте поговоримо про тактико-технічні характеристики даної печі. Пічка має наступні габарити: висота дев'ятсот п'ятдесят міліметрів, розмір поверхні варильної триста сімдесят на триста сімдесят п'ять міліметрів. Вага пічки складає шістдесят шість кілограмів, досить, до речі, багато за рахунок шамоту. Потужність даного опалювального прилада максимальна вісім кіловат, мінімальна три кіловати. Мінімальна – це м, та потужність, при якому прилад зберігає свою опалювальну горючу здатність. Коротше, це мінімальна три кіловати, це та потужність, при якій піч не затухне. Якщо ви повністю закриєте всі притоки і будете хотіти від неї меншої потужності, звичайно, піч горіти не буде, їй треба кисень для горіння. Мінімальна три кіловати, максимальна вісім кіловат. Номінал приблизно п'ять кіловат. Номінал – це середня потужність, на якій піч може опалити нормально, гарно утеплене приміщення площею шістдесят-вісімдесят квадратних метрів. Отже, загалом можу сказати, що дана пічка м, в своєму ціновому сегменті має самий розширений, самий великий функціонал, а також вона дасть вам можливість за рахунок скла, тут, до речі, є система чистого скла, забув сказати, да, вона вам дасть можливість насолоджуватись гарним горінням, класним вогнем. Отже, компанія «Дім Тепла» є ексклюзивним представником виробника Thorma в Україні. Ми маємо широкий асортимент печей, ми маємо запчастини до них, ми маємо сервіс, ми маємо обслуговування та забезпечуємо гарантію. Будь ласка, звертайтесь до нас, замовляйте, пишіть коментарі, можете мене посварити, якщо я щось неправильно сказав. Мені буде дуже цікаво почитати, і я вам буду за це вдячний. Всім до нових зустрічей, пока!